Так, і це з нами B M W E сорок шість. Тут будемо робити обробку днища. Так, ось так виглядають місця під захистом. Вона була оброблена ще в заводській захисті, але час бере своє. Це все потрібно піскоструїти, зачищати, обробляти проти іржі та заливати це все гравітексом. Ось так ось. Ось такому воно все тут стані. Трохи плачевному. Ну, піскоструй, думаю, візьме все. Так, ось так воно. Все. Так, це наш акумулятор. Потрібно це все робити, бо може випасти, якщо згниє. Так, це запаска тут наша. Ну, а тут під вихлопною трубою також. Так що потрібно вчасно це все обробляти, щоб не було таких от страшних моментів.